Милостивий Отче наш, Бог Авраама, Бог Ісака, Бог Ізраїля. Схиляємось перед Тобою, Яхве, Бог Авраама, Бог Ісака, Бог Ізраїля. Вічний сил від вічності, Ти, Бог Авраама, Бог Ісака, Бог Ізраїля, задумав дарувати благодать грішникам через кров Твого Сина Ісуса, Єшуа, Мешія, Святого, Кадеш, славим Тебе, Адонай, за Твоє, Яхве, незаслужене безмірне милосердя, явленому в розп'ятому воскресному Христі, Єшуа Мешія, Раві. Хай наше життя буде сосудом хвали Тобі, Яхве, Бог Авраама, Бог Ісака, Бог Ізраїля, навіки. Отче наш, Бог Авраама, Бог Ісака, Бог Ізраїля, Ти бачиш наші серця, відкрий нас для Тебе, Господи, живий. Ми зараз визнаємо наші гріхи і на підставі слова Господа Бога живого, хто згадає ім'я Господнє, буде врятований. Агнець Божий, наш друже Ісусе Христе, Єшуа Мешія, омий своєю кров'ю наші серця, зламай пута сатани, повій лагідний вітерець на Україну, перебуває в нас Дух Святий. Амінь.